Епізоди.
Про те, що очікує люмпенів на дорозі до так званого мирного післявоєнного життя, запропонованого з двох оркостанів – болотяного і заокеанського. Якщо банально, то ні миру, ні життя, винищення і смерть або тваринне виживання. Тим, хто бажає примиритися з орками, пропонуємо гарну і сучасну ілюстрацію. Щоби зрозуміти наслідки продовження війни зі здичавілими після капітуляції, яку зараз пропонують українським люмпенам з боліт і через океан. Просто подивіться на того нового президента, ім'я якого ми принципово не називаємо, щоби не популяризувати цього телепня. Він врахував всі помилки попереднього президентства, ґрунтовно підготувався миттєво знищити ворогів і інституції, які заважали захоплювати владу. Подивіться на це скрізь призму наших подій. Єдине, що поки що рятує ту країну, яку ми дали слово не згадувати, це те, що він один і просто, через свою тупість, не знає, що робити із захопленою владою. Такого він, звісно, врахувати не міг. Бо як можна зізнатися в своєму недоумстві? До того ж, як можна це виправити? Зі здичавілими інакше. Вони просто збираються нас усіх знищити, щоби просто вкрасти наше життя і зайняти наше місце, тому для нас варіантів нема: або здохнути як комахи, або всіх їх вбити у відповідь. Причому в такий самий спосіб, який вони пропонують нам, з постійним винищенням міст, сіл, заводів, залізниць, доріг, населення, буквально всього, що має відношення до laptyekanda, випалюючи величних разом з їхньою імперією. Щодо величних і імперії, це, звісно, сарказм.